Получив.
Я хотів, я вже сказав.
Оце дві. От європейського получив, от, е, оці двадцять тисяч, а шість іще не получив.
Ну, я хочу, щоб ви ще сказали ще дещо. Ви ж на роботі? Правильно? Ви зараз на роботі рахуєтеся?
Но от европейского тоже в третьем,
Та
До п'ятої.
в
давно, давно.
Ви як представник
третьем году или
Да, отож, ні.
державних органів маєте якісь дати врозумілі пояснення.
Сейчас скажу в якому. В тринадцятому.
От я би хотів почути.
тринадцатом.
Я як представник і преси, і викриваю корупцію.
Ну, та то там дванадцять з половиною тисяч получив євро.
От хотів би поцікавитися, куди. В САП мені відповідає, йдіть в Генеральну прокуратуру, бо вони
Ну, Украину выплатил?
Да.
не займаються корупцією, оказується.
По-моему, раньше у тебя было.
Ну ладно, но он же Юра вычислил.
Та ну да, ну є, трохи вони компенсували мені.
От, тому мені цікаво от, до представника Генеральної прокуратури офіційного. Ви ж офіційні, правильно?
Ну, в мене витрати більші. У мене більші витрати, тобто фактично вони Євросуд чуть-чуть мені компенсував моїх витрат.
Тобто ви відмовляєтеся надати якусь інформацію в інтересах держави, правильно? Тобто інтереси держави вас не цікавить, чи як?
А скільки нерву воно виматує, оце все.
Я от не можу поняти, з ким говорю зараз.
Ну понятно.
Ну, ви представляєте інтереси держави як представник прокуратури Генеральної чи ні?
Я вже все повідомив.
Давай я за нього скажу.
Ні, не все, я питання
Він представляє інтереси формально, представляє.
Ну, ну.
Ну тільки вони підбурюють суддів на вчинення службових злочинів. Да, ми вчинили зло.
То понятно, я просто дивіться, Юрій, я заходжу в генеральну, даю бума- бумагу, мені від, мене відфутболюють. А тут я маю можливість представником поспілкуватися.
Він вам нічого там зараз не скаже. І нічого ви...
Тоді, тоді я поговорю зараз. От людина при виконанні, він ж мусить відповісти, бо тому що він виконує службовий обов'язок.
Так.
Він мусить, як представник державних органів, відповісти відповідно вимоги якісь, правильно? Ви ж не можете мовчати, чи ви відмовляєтеся?
Я вже все повідомив.
Не все, бо ж я задав питання, ви мені не
Я ж, я ж,
Андрій, не цепляйся, будь ласка.
відповідаєте. Ну, Юрій, ну блін, ну що ви, блін?
я вже те, що хотів, я сказав. Якщо ви почули, ви почули.
Та то, що ви хотіли, то понятно, а то, що я хочу, ви скажіть.
Ну, тоді, на жаль, я ж не можу як папуга повторювати одне й те саме.
А ви повторіть, до кого мені звернутися, щоб, наприклад, корупцію можна було висвітлити і взагалі викрити корупцію? От в ваших лавах в Генеральній прокуратурі, наприклад.
А я б сказав би, що прокуратура е, роз'яснень не надає.
Не надає?
Консультації теж. Звертайтесь до юриста.
До юриста, да.
Да, от.
А дивіться, якщо я... Я ж, я ж сьогодні показував закон, да?
От читати, що
Якщо я викриваю корупцію в інтересах держави, то вони, як представники держави, вони мені мають надати повністю, допомогти.
допомагає.
Я ж не, не прийшов до них додому попросити свої інтереси відстояти, а інтереси держави я відстоюю. Ну, в мене ж фігурують сотні мільйонів гривень, да? В інтересах держави. І я просто йшов до представника державних та якби органів, да? І він би мав мене не сказати, я не повторяю, бо я не папуга. Він має сказати, да, я прокурор, який би согласен захистити. Давайте в кінці судового засідання я вам оформлю все повністю, бо я представляю інтереси держави, я згіден допомогти в складний для держави час, без питань. От я, мені зараз зв'язочку поставлять, бо я от, представнику, ну, той, що викриває корупцію, допоміг в інтересах держави, і в нас все вийде, і ми станемо героями, правильно? Я молодий перспективний чувак, стану начальником, бо я поміг от, викривачу корупції викрити злочин в інтересах держави.
Якщо він буде мати такий намір, його вишвирнуть з
Я узнала.
Він наоборот на повишення піде.
генеральної, там
Як він вийшов?
У них
Ну чому ви...
вишвирнуть його, бо там одні корупціонери.
прокуратура, они и и в административных,
Та він йому слідуюча влада дасть відзнаку.
Ну, поки що він був би білою вороною.
то есть отдельно уйдет
Поки що.
Та хай собі буде, типу.
генеральный прокурор, ОГП, и э,
От, наприклад, представники, от, НАБУ, ДБР, от, от що ви скажете? Молоді дівчатки.
Ви теж представляєте державні
Та їм,
Это по цивильному судочинству.
інтереси чи ні?
звісно, ні. Формально, да.
Притом я
Гроші гребуть, а толку ніякого.
Юрій, Юрій, скажіть, бо тому що мені напевно, чуєте? Це є НАБУ і ДБР, да?
понимаешь? И что?
Не понимаю, ничего не
Так?
Т У Д Б
понимаю.
Что ты не понимаешь? В прокуратуре мне
Р і е,
НАБУ, да?
сказали, я не знаю,
центральна Д Б Р.
А, центральне. Бо я до них ходжу, у мене куча відписок, там спуск канюки
что есть прокуроры разных направлений, криминального
Ну вони ж
там.
направления, цивильного,
діти, бачите, вони діти, що вони будуть таскатися зі мною слухай.
Та я не спорю, просто вони би мали би,
административного.
Да.
як перспективні молоді люди, це мали би якісь
Так как и судьи. Да.
Нет, не надо, я
відповісти, правильно?
Їм ото сказали, е, ото,
сейчас вот я скажу теперь.
Так же самое и они.
нацькували, як ото, знаєш, е, на дворняжку, на, на, щоб гавкав на прихожого.
Я скажу теперь, э, проконсультируюсь в
От і все.
Бо просто в Д Б Р попасти, бо ж бачили, які там грати.
прокуратуре по
Як?
Та, ну,
А, кстати,
А, да.
грати такі, вони ж від нас за наші гроші замурувалися, до них там не достати.
а, кстати, по-моему, сейчас и нельзя, да, прокуратура?
То може хоч тут щось відповісти.
Отож відбу...
Слышишь, а ну, Юра, скажи это самое.
відбулася окупація приміщень зараз.
Сейчас прокуратура може подавати позов е, малозахищених верств населення?
А, чекайте, Ігор, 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 Ігор.
Не поняв.
Е, це, то...
Зараз може прокуратура
Нет, нет,
Ігор,
подавати?
такого сейчас нет,
чуєш? Ігор.
Сама
Не може, да?
отмени.
прокуратура?
Нет, раньше было, раньше мне подавали позовы
Ну, раньше была прокуратура, можно.
Хто?
цивильные,
Хто?
Ігор, чуєш?
прокуратура сама в
Куда?
Дай я допитаю пізніше.
одиннадцатом году, в суд Шевченковский, о том, что я вот внесла гроши, и
Чекай, чекай, чуєш? Ігор, Ігор. Ну, щоб не чув. Е,
Ну, давай.
это вот.
це.
Ну, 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 кажи.
Я от, дівчата, да, ви представники Д Б Р, наприклад. От мені постійно Генеральна прокуратура скидає на міську прокуратуру, а потім в Д Б Р одне, друге. От е, вам приходять бумажки, е, вже писульки, як кажуть, напевно, ви їх називаєте, які вас замахують, по поводу викривання корупції. Ви займаєтеся викриванням корупції, чи ви тільки відписки даєте по корупції? Ну, взагалі, Д Б Р займається викриванням корупції, особливо в великих розмірах?
Та воно для цього і створювалося, щоб боротися з корупцією.
Юрій, я вас запитаю, потім мені продасте.
Ні, ні, я просто кажу, воно то створювалося з тою ідеєю.
Я, да. Я поняв. Сядьте між ними, ви представник, та, їхній?
Я?
Да.
Ну я їх захищаю від кримінальної відповідальності.
А, поняв. Давайте потім відмажете, вони вас наймуть потім.
Ну а як? А, а хто ж?
Зараз поки хай вони самі на себе хай наговорять, в мене тут записано.
Ну да, хай. Ото хай вони.
О, я би хотів, мені цікаво, типу, бо, бо там неможливо, у мене от пачка відписок, всі на них спих, спіхають. Знаєте, як помойне відро, типу, мої всі документи по викриванню, ваші, напевно, туди йдуть.
Да, да.
От мені цікаво, як представники.
Нічого не цікавить, як просто отгавкуватися на судах і підбурювати суддів на злочин.
Ні, дивіться, Юрій, мол, молоді, перспективні, може, захочуть якусь відзнаку отримати в благах держави, типу, інтерес.
Це як підпільна злочинна організація. Не захочуть, їм зарплати досить і будуть гавкати на чужих та й все.
Думаєте, не хочуть? Думаєте, я понял. Ні, ну мені цікаво просто, я, я, щоб їх десь зустріти при виконанні службових обов'язків, то нереально.
Ні, та яка там їм заслуга? Тільки хоч одне вони наявляться намір щось когось захистити, їх вишвирнуть негайно з посад, вишвирнуть.
Все, добре, Юрій, то... Ну, де, ну,
Якщо вони скажуть, що ми погоджуємося з це, дійсно там катують, ми психологічно, ми, структура, катуємо людей.
то ми, ми, добре, ми потім, ми потім з вами поговоримо.
Їх вишвирнуть негайно з посади.
Мені би цікаво їхню думку.
Та ні, вони будуть мовчати.
Блін, їхню думку цікаво, ну, Юрій, ще раз.
Ну да, да.
О. Дівчата, скажіть, будь ласка.
Ихняя думка закрывает справы.
Я вас потім запитаю, дякую. Ну що за, блін, перекличка? Ну, я, я хочу ліву сторону почути.
Ты в суде их оскарживай.
Дівч... Молоді люди, будьте добрі, ну, я вас потім послухаю.
А в итоге нет заявы первоначальной.
Ви, блін, я що... От, ну, хай може дівчата хочуть висказати, не перебивайте.
Давайте помовчимо. Хай, хай, хай Андрій, а вдруг він витягне пару слов.
А ничего, она же не отвечает.
Я без вас розберусь, ну що ви перебиваєте їх?
Дівчата, будьте добрі, скажіть мені, будь ласка, от куди мені звернутися? От ви мені відписки шлете, що ви не вбачаєте, ну, не ви, ваші представники там це. Бо ви в злочинах, от наша кримінальна справа, да, є от в мене відкриті порушені кримінальні справи. Вони пишуть мені, а ми не вбачаємо. Відкрита кримінальна справа, ну вони не вбачають. Що там сидять, що вони курять? Ну, по шаблону вставляють і не вбачають, чи як. Ну як можна, от відкрита кримінальна справа, а вони все рівно не вбачають.
Да.
Суд встановив, суд вказав, вони знову не вбачають. Я кажу, от відеопротокол, вже ес бе у відкрила справу, Генеральна відкрила, а вони знов не вбачають <laughs> по відеопротоколу. Тобто подію, от видно, у вас то просто писюльки, у вас бумажки, непонятно хто написав, виходить. То, що у вас пише ухвала, це не означає, що хтось її буде виконувати, бо, бо є...
Мені вклиниться можна кор- корисну думку?
Да, секунду, ні, ні, секунду. А в мене є відеопротокол факту, да? От, якщо на нього дивитися, ну видно, що вроді би злочин є, да? Мене там ногою з, з ноги в спину, там ще щось, да? А вони не вбачають все рівно. Ну, під чим там треба бути, ну, їхні представники, я не кажу дівчата, типу, вони того не бачили, то якось, може, потім при нагоді подивляться мене на це. Ну, мені от цікаво, як представники державних органів, я то все, Юрій, мені потрібно зібрати побільше матеріалу в європейській інстанції, як представники реагують, от офіційно ми на суді.
Та ніяк. Ніяк.
Юрій, я потім вас запитаю, ми прокоментуємо окремо наше відео. Мені просто треба від них відповідь, а не від вас. Я розумію, що не я. Може, вони що скажуть в захист наших правоохоронних, доблесної, доблесної, доблесної правоохоронної системи.
Ви, ви таке спитайте, а як ви думаєте, якщо слідчий Даніч по Слюсарю шість разів виносив, списував одну з другої постанови про кражу у мене статусу потерпілого і шість разів суди скасували?
А как можно статус потерпілого украсти?
Спрашується, як? Ну, украли ста- статус потерпілого чого?
Так на крадіжку заявив.
Щоб на крадіжку, кра- кража статусу.
Ну, в них...
Крадіжка статусу.
Ну, добре, я вас так поняв, це, я...
І запитання їм, а чого він краде шість разів статус потерпілого? Запитання. Навіщо це?
Ну, в нього так по, по плану.
Так напиши заяву про крадіжку статусу потерпілого.
А, а ну секунду, от я за, зараз це. А дівчата, підскажіть, дивіться, якщо нема на документі підпису печатки, це є юридично нікчемний папірець, чи все-таки має якусь силу?
Шість разів.
От крім штрих-коду, бо я не знаю, в який магазин мені зайти, щоб штрих-код читати. От якщо по, за, за межами вашого, вашої організації, типу. Бо люди кажуть, що то є, типу, печатка. Ну, я просто її не можу прочитати, бо мені треба, от магазин ходив, сунув штрих-коди, шкодер, знаєте. Ну, а вдома не купив собі штрих-кодер, щоб мені читало, хто під тою печаткою. Бо раніше я розумію, печатку поставили, я розумів, ото печатка, да? А зараз кажуть, кому, хтось від, комусь відмінив, там ще що. Ну, я знаю, документи як були важливі з печаткою, так і лишилися, правильно? Ну, бо, бо на ті писюльки ніхто не буде відповідати. Якщо дійде десь до вищих інстанцій,
Я забыл, как эта программа называется, которая считывает этот код и также само считывает электронный цифровой подпись.
ну це треба, да, це треба заказати програміста, ще що, да, списати.
Это не надо заказывать, она в свободном этом самом доступе.
На доступі, то треба розібратися.
Кстати, ці, ці програмки, знаєш, де вони використовуються?
Да.
На касах в магазинах, коли товар чек, там теж такий самий.
Та-та-та.
Воно раз считало.
Ну, да.
Сканер, во, сканер. Оце ж така сама програма.
От раніше нас привчили, що печатка, підпис має. Ну, належно, документ, документ має.
На касах, на касах, такі ж самі штрих-коди товара.
Электронные печатки, электронные печатки.
Це для внутрішнього розпорядку, понятно.
Нет, электронная Печать еще вышла, наверное, в две тысячи десятом году.
Так. Та хай вона собі виходить, це внутрішній розпорядок.
Была электронная підпис, электронная печать, оно еще в две тысячи десятом году.
Пан. Так, ну це для внутрішнього розпорядку, бо тому що, ну бо тому, ну це що, це не до...
Чому внутрішнього? Кожен підприємець, кожна організація мала
Ну, да, і що? А я от людина хочу, дивися, Ігор, а я людина, дивися, я людина, кажу, хочу знати, хто під ним ховається.
ставила печ- печать в електронному вигляді.
Ну я в магазин заходжу, мені не сканується воно. Я маю під, от під ту бумажку купити собі комп'ютер, програму і прочее, да, виходить? Ти так вважаєш? Ну я прошу, кажу, поставте печатку, в чому проблема? От судді ставлять печатку, да? Чому проблема поставити в другому якомусь е, організації? Наприклад? В чому проблема? Ну я попросив, ну не проблема ж, правильно? А я пишу, дайте мені печать, підпис, щоб я знав, хто за це відповідає. Що це?
Якщо ти не згоден, ти можеш звернутися до
Ти хочеш на самі
Та, та я в
суду з
відповіді?
ес бе у звертався теж.
приводу зобов'язати, зобов'язати.
Щоб на кожній відповіді, да, печать була?
Я в ес бе у, мені такий буряк чи бурячок, да, написав, буряк, буряк, в ес бе у пише.
Буряк і б...
Я кажу, дайте мені доручення, хто вам поручив від імені ес бе у виконувати певні функції. Він мені пише, мені поручив, <laughs> та і текст починається, мені поручив якийсь там керівник. То він мені так написав, він не дав мені доручення, я кажу, копію доручення дай.
А дай мені цю відповідь, хто там у нього керівник і хто йому доручив.
А в мене з собою нема, нагадаєте, да.
Мені треба це.
Да. Він мені отак відписує. Я йому кажу, дай мені доручення, що тобі взагалі дозволили, крім того, що там щось бігати по офісу, відповідати за межі інстанції, в якій ти знаходишся. Да? Тобто має бути доручення, яке дозволяє йому певні функції виконувати за межами, правильно?
Буряк на девять это требовал.
Розумієш?
Буряк, він навіть не червоніє, коли його вариш, вариш, воно не червоніє.
Та він же може там є той чи там буряк, чи нема.
Ту, якийсь тугий буряк.
Мені цікаво знати по дорученню. Має доручення бути певне. Ну, правильно?
Так думаю.
Ось я повідомив два дні назад про злочини буряка.
Дело в том, что сейчас в судах они это самое, э, с них, я не помню, там есть какая-то статья, что э, они,
Что-что-что? Ой, Юрий Борисович, что там?
Взятки гладкі, да?
На, прочитай про буряка і бубяка.
не-не,
Буряка і От
Ну, ну, зараз.
у, у них своя
я,
А мне дай прочитать.
какая-то внутренняя
Давайте пізніше чуть-чуть.
оце я подаю
договоренность.
Ми потім почитаємо, мені поки...
сьогодні, подаю уже через канцелярію.
<clears throat> Та то буряк.
Сюда?
Ні, я подаю...
Буряка потім переведуть і все. Дивіться, от за ту бумажку ніхто відповідати не буде, бо буряк печатки підпису від фірми не поставив, його переведуть друг.
Де? Ні, це я про, це я про злочин буряка і бабюка повідомляю.
Та то не важно, хто такий Будак, буряк чи проче. Він нічого за що не відповідає, бо печаті підпису...
Будяк. Буряк є будяк.
Да. Його переведуть, якщо би він, дивіться, якщо би він по дорученню шефа поставив би печатку підпис, він би відповідав, бо шеф йому доручення дав.
А будяк це...
А шеф скаже, та я хрен знає, якийсь практикант в мене працював, його перевели, я за нього відповідати не буду.
Вони за штрих-кодом відписки дають.
Він не відповідає. Та не буде відповідати. Є доручення певні, зайдіть на ю-контроль, OpenDataBot. Там є доручення від шефа, хто має право ставити підписи печатки. І вони будуть відповідати, бо доручення шеф дав. А цей буряк чи що, його переведуть, скажуть, а в нас же таки не працює. І ви не стягнете нічого майже з організації, бо тому що це не закріплено печаткою, нема доручення від шефа, який за то буде відповідати.
І не дотягнешся, да, вже, да.
Може то практикант, може водій якийсь, йому штампувати дають, а потім переведуть. І все. Відповідати організація не буде за таку от пісюльку. Я вам ще раз говорю. Тому треба добиватися, щоб ставили певні